Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Під Слов'янськом тривають бої за звільнення міста від бойовиків, а у Маріуполі звільнили вже міську раду від терористів. Біля будівлі зараз розбирають барикади, а Служба безпеки України заявила про те, що має докази, що так званий референдум, який планувався на одинадцяте травня, інспірувався з Москви і координувався з Москви. Отже, про це та про інше сьогодні пишуть у блогосфері. Сьогодні вранці, як пише Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», почалися бої, відновилися бої біля Слов'янська. Группа террористов под утро попыталась вырваться из города. О планах прорыва мы сообщали вчера, пише Дмитро Тимчук. Эта попытка была сорвана силами антитеррористической операции. В настоящее время в районе одного из блокпостов продолжается противостояние. Со стороны украинских силовиков на данный момент потерь нет. О потерях среди террористов пока неизвестно, пише Дмитро Тимчук. Юліана Слепова в Твіттері пише з Маріуполя. На горисполкоме разбирают баррикады с милицией и самосвалами. Позже попробую сделать фото. Поки що вона не оприлюднила фото того, як розбирають барикади в Маріуполі, але очевидно, що процес очищення міста від терористів, від сепаратистів йде. Олег Ляшко, який перебуває також на Донеччині, написав про те, що вчора після засідання сесії Верховної Ради він вирушив на схід, де продовжує, як пише Олег Ляшко, особисто керувати рядом операцій по звільненню проблемних областей від сепаратистів. Є хороші новини. Чорні чоловічки знешкодили базу групи озброєних ватників, захопили у них чимало трофейної зброї, яка нам ще згодиться, кулемети, автомати, пістолети, а також набої. Місцезнаходження бази поки що писати не буду, боротьба триває на сусідньому об'єкті. Декількох сепаратистів ворогів України взяли у полон. Зараз триває допит. Чекайте на сенсаційні подробиці, написав Олег Ляшко на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом Служба безпеки України отримала неспростовні докази підготовки та координації російською стороною заходів із проведення в східних областях України, це, зокрема, у Луганській та Донецькій областях, так званого референдуму щодо створення Донецької Народної Республіки. І перехопила Служба безпеки розмову між керівником руху «Російська єдність» Олександром Баркашовим, це він знаходився в Москві, лідером незареєстрованої організації «Православний Донбас» Дмитром Бойцовим. Він знаходиться у Донецьку. Саму розмову, запис розмови можете прослухати на нашому сайті, на сайті телеканалу T V I, T V I крапка U A. Тим часом Аркадій Бабченко, це російський журналіст, написав про те, що з сьогоднішнього ранку Росія проводить Масовану інформаційну артпідготовку. Я гляжу, это утро началось совершенно запредельного. Насколько бы невозможным это ни казалось для современной России, слюнобрызгание и пятиминуток ненависти. Причем уже в официальных СМИ. Видимо, час X близко. На ближайшее время, похоже, и прям что-то намечено. Слишком уж активно стала артподготовка. Зачем коллективное радио «Ненависть» так активно толкают свою страну к погромам, интересно? Что они сами-то надеются после цунами делать? Истерика самоубийства, пише Аркадій Бабченко на своїй сторінці у Фейсбук. В своєму блозі на «Эхо Москви» Матвій Ганапольський коментує ситуацію, яка нині складається між Україною та Росією. Вот так и живем, когда война с ближайшим соседом, то все непросто. Он ведь не фашист, этот сосед. Для того, чтобы считать его фашистом, особые усилия важны. Это только секретно награжденные пропагандисты в легкую соседа фашистом называют. Но живы еще ветераны, которые помнят, что фашизм – это концлагеря и массовые расстрелы. Так что как раз накануне Дня Победы называть соседа, миллионы солдат которого полегли на той ужасной войне, это форменное издевательство. Но что не сделаешь ради патриотизма и высокой зарплаты, написав Матвій Ганапольський в своєму блозі на «Эхо Москви». Між іншим, щодо концтаборів. Буквально тиждень тому Міністерство закордонних справ Росії розповсюдило інформацію про те, що начебто у східних областях України вже так звана, як вони писали, київська хунта почала будувати концтабори. Щоправда, жодних підтверджень того, що нова українська влада споруджує хоча б щось подібне до в'язниць, чи я вже не кажу про концтаборів, Міністерство закордонних справ Росії не навело. І, відповідно, це українською стороною розглядалося як пропагандистський крок Москви і відверта брехня російських пропагандистів. Тим часом Іван Охлобистін, який досить різко відгукується про події, і є, які відбуваються в Україні, і про Євромайдан, і про те, що відбувається на сході України, вже почав говорити про те, що е, українські гуляння, як він пише в лапках, пройдуть по всій Європі. Надо быть пиндосом, скорее свою, своего макаку в вольер загонять. Иначе Е С сообразит, что украинские гуляния в лапках пройдут по всей Европе. Ось так улюблений актор багатьох українців перетворюється на неулюбленого актора і людину, яка висловлюється проти України, проти української незалежності. Сатирик Віктор Шендерович в своєму блозі на «Эхо Москви» Пише про ситуацію, яка нині склалася на Україні, таким чином. Тяжелая ответственность новой украинской власти состоит в том, что она не смогла быстро и недвусмысленно поставить на место преступников, не сумела отделить назревшую политическую дискуссию от гопоты и мародерства. Да, за двадцать с лишним лет независимости местные элиты так и не удосужилась построить нормальное государство, без конца воруя и играя в царя горы. Да, крымчане чувствовали себя отрезанным лоб, ломтем. Да, Донецк не Закарпатье, Одесса уж точно ни то, ни другое. И федерализация, похоже, представляется единственно возможной возможностью сохранить страну, сшитую из обрывка трех империй. Вот только решать это не оккупантам. Согласитесь, сие довольно простая мысль доступна даже писателю. Ну, в даному разі Віктор Шендерович сперечається з письменником Захаром Прилєпіним, який начебто намагається у якийсь спосіб виправдати дії російських бойовиків на території України. Завен Баблоян пише: «Спрашивает у меня осторожно из Москвы, сильно ли обыскивают на границе. А что такое, отвечаю, кто едет, что везет? Да тетя Таня собралась была в какое-то паломничестве. Тете Тане за пятьдесят, образованная, интеллигентная женщина, что типично для богомольной москвички. Кстати, к Майдану относилась сочувственно, про Путина все понимает. Та... Так ну, какие проблемы, говорю, лишь бы не в Святогорск, это я типа шучу, значит. Ну а мне и отвечают, да видишь ли, священник в церкви на проповеди им сказал, что на границе с Украиной при въезде нательные кресты срывают. Хотел бы я опять типа пошутить, что это потому, что у нас тут правильная каноническая советская коммунистическая власть. Да сдержался. Точнее, просто шутить как-то расхотелось, написав Завен Баблоян на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом Олексій Гончаренко, депутат обласної ради, Одеської обласної ради, написав про те, що, мовляв, серед організаторів одеської трагедії був і начальник штаба Тимошенко. Щоправда, він ставить це під знак питання, але все ж таки обґрунтовує це у своєму блозі на «Українській правді» так. Экс-губернатор Одесской области Владимир Немировский работал с губернатором до сегодняшнего дня, назвал э, одним из организаторов трагических событий в Одессе второго мая народного депутата от Батькивщины, начальника Одесского областного штаба, кандидата в президенты Юлии Тимошенко Александра Дубового. Он также назвал его смотрящим, а его деятельность направленной на срыв президентских выборов. Немировский сказал, что Дубовой планомерно вел подрывную деятельность. Милиция саботировала деятельность по сепаратизму. Эс бэ у знала о том, что в здании, здании обкома профсоюзов, находится оружие, знала о том, что там находятся неизвестные вещества, много людей. Это все креатуры Александра Федоровича Дубового.
Клубок одесской трагедии начинает разматываться. Думаю, впереди очень важное для всей страны открытие. Ну а о том, что у России есть союзник внутри Украины по срыву президентских выборов, мы и раньше догадывались. Теперь вот начинаем получать подтверждение, написав в своєму блозі Олексій Гончаренко. Ну і про конфлікт між Анастасією Волочковою та Валерією та її продюсером Йосипом Пригожиним. Нагадаю, що Анастасія Волочкова назвала Валерію та її продюсера та чоловіка Йосипа Пригожина політичними проститутками за те, що вони підтримали Володимира Путіна під час анексії Криму. Йосип Пригожин та Валерія подали на Волочкову до суду. Волочкову також звинуватили в проституції і порушили кримінальну справу в Москві. І от Йосип Пригожин написав на своїй сторінці на «Эхо Москвы», що вони відмовляються від претензій до Волочкової. В связи с ситуацией на Украине хотим выразить соболезнования семьям погибших и пострадавших. Осуждаем тех, кто спекулирует, пытается привлечь к себе внимание и извлечь выгоду за счет беды и несчастья, свалившегося на братский народ. Поэтому мы готовы простить гражданку Волочкову за ее высказывание. Пусть это останется на ее совести. В связи с этим мы обращаемся к нашему адвокату с просьбой отозвать имеющиеся заявления и не подавать на новых судебных исков, написав Йосип Пригожин. Ну і про шоу-бізнес. Вчора відбувся перший півфінал Євробачення, на якому виступала і українка Марія Яремчук, і разом з нею виступали сестри Толмачови. Вони пройшли в наступний тур. Частина залу досить негативно відреагувала на виступ дівчат, на оголошення про те, що росіянки пройшли до фіналу. Зараз ми подивимося відео, як це все відбувалося. Тобто частина залу зустріла оплесками прохід російських учасників, а частина вигукувала якісь слова і свистали. Зараз подивимося, як це відбувалося.
Another possible winner of the grand final. We move on to the fourth country to make it through to the final.
Ось бачите, так е, світ реагує на Росію, на російських учасників на Євробач... на Євробаченні. Ну і на сам кінець хочу показати вам фотожаби. Головним героєм був і залишається Володимир Путін. Звичайно, е, він є героєм фотожаб упродовж останніх двох-трьох місяців. І це не дивно, що українські творці фотожаб зображують російського лідера то у вигляді Гітлера, то у вигляді якихось там незрозумілих персонажів казкових. Давайте подивимося ці фотожаби.
Це Сергій Лавров, справа, наскільки я так розумію. Творці фотожаб дуже часто е, використовують головних персонажів російської політики. Це і міністр закордонних справ, і представник Росії у об'єднаних, в Організації Об'єднаних Націй. Ну і, звичайно, Володимир Путін, тому що, е, як я вже сказав, нелюбов і, я би сказав, навіть ненависть, яка панує серед українців до президента Росії, поки що не має меж. Буквально кілька днів тому на центральному універмазі у Києві з'явилося велике гасло, відома кричалка фанатівська, де є слова «ла-ла-ла-ла». А центральний універмаг столиці, нагадаю, реконструює зараз Ренат Ахметов, його компанія ес ка ем. І от на великому цьому полотнищі, яке завішує будівництво, з'явилася ця відома фанатівська кричалка з боку Хрещатика. Ті, хто зараз знаходиться в Києві, можете піти і подивитися. Отже, на сьогодні, на цю хвилину у мене все. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Ми присутні і в Фейсбуці, і ВКонтакті, в Однокласниках, у Твіттері. Залишайте там свої коментарі. Нам дуже цікаво знати, що ви думаєте про нинішню ситуацію в Україні. Також читайте наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi, ті ві ай крапка ю а. Там є багато сьогоднішніх новин, є е, програми, відеопрограми, які виходять у нас на телеканалі. Ми з вами зустрінемося вже о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Я вам розкажу, чим жила українська блогосфера. Бажаю вам доброго та мирного дня. До побачення.